Благодійний турнір із паркового волейболу стартував у Коломиї. За першість впродовж 5 днів змагатимуться 18 команд. Початок турнірів о 17:30. На відкритті волейбольних змагань були наші журналісти.
Андрій Распопов – учасник благодійного турніру з волейболу, а ще начальник з фізичної підготовки та спорту військової частини. Разом зі співслужбовцями організували 4 волейбольні команди для участі в турнірі.
Ми військові, тому в цей нелегкий час якось розгрузитися від тих подій, які проходять в нашій державі, як кажуть, перезагрузитися.
Ініціювали турнір коломийські волейболісти. Їх підтримали фахівці управління спорту міської ради. Начальник управління спорту Володимир Колесник каже, спортивні поєдинки будуть видовищні та запеклі, адже участь беруть 18 команд не лише з Коломиї.
Це військовослужбові, пожежники, поліція, представники різних ОТГ, тобто є і П'ядицьке, є і Матіївецьке. Наше ОТГ буде приймати участь. Саме приємно те, що зголосилися військовослужбовці і навіть наші викладачі з волейболу зібрали таку потужну волейбольну команду.
Турніри відбуваються щодня до 5 серпня. Початок змагань о 17:30 на волейбольному майданчику у парку біля міського озера.